Пасат б шість, заміна задніх пружин. Купили для такої машинки, для седана. От, покажу седан. Ось такі оригінальні пружини. Покажу вам, які то має бути кольора, що комусь потрібно буде на заміну. Щоб знали, які стоять на седані спружини задні. Білий, фіолетовий і жовтий. Якщо вже тут два жовтих, це вже караван, це вже зовсім інша жорсткість. Наш пасатик шостий. Ну, показуй, що там в тебе є. Жовтий, фіолетовий, а цей вроді білий. Що, пан Руслан? Ох. Так, як можна підняти Volkswagen б шість проставками? Оця от оригінальна у нас проставка стоїть, Volkswagenовська. А це оця проставка під Тео Ланоса. От, вона все підходить, така ж сама. От. Товщина такої проставки три, три-чотири міліметри. три сантиметри чотири міліметри. Так що, кому треба буде підняти чуть-чуть вище на три сантиметри Passat, то можна такі проставки ставити, вони підходять гарно, гарно стають. Ну, можна замінити. Вони недорогі, по сто п'ятдесят гривень, вони, ну, воно вартує того.
Хотів би поділитися інформацією, щось в інтернеті я нічого не знайшов. Заміна спружин, чи можна міняти одну спружину. Всі говорять, що можна міняти тільки дві, бажано міняти, саме найкраще міняти дві, так би сказати. Але чи можна міняти одну? Зараз я розкажу трошки. Як правило, у почти дев'яноста дев'яти випадках міняти краще все ж таки дві. Неважливо, це є фірмені, оригінальні, скажімо так, запчастини, це є беушні, це є якогось е, такого замінника якогось, чи ще якісь там, ну, неважно, яка фірма, але краще міняти все ж таки дві, вони дві одинакові, і будуть дві відпрацьовувати одинаково. Тому що і матеріал може бути різний, а також може бути ще різні там є варіанти, скажімо так.
Використовують там і товщину різну, економлять і тому подібне. Це все ж залежить від фірми, яка, ну, кращі є матеріали, є гірші, тому все залежить від ціни і фірми, якість. Тому в дев'яноста дев'яти випадках нам потрібно брати тільки дві. На передні, задні чи передні, тільки пару. Тепер ми поговоримо, чи можна все ж таки поміняти одну. Підібрати таку ж саму дуже складно. Чому? Тому що треба вгадати виробника. Як правило, якщо це оригінальні запчастини, і ми беремо, скажімо так, на розборці, і ми розуміємо, то іще є варіант, що ми підберемо таку ж саму оригінальну. Після чого нам потрібно взяти, зняти другу, все ж таки подивитися по кольоровій гамі, чи вона такої самої жорсткості. Нам потрібно провірити буде висоту, наскільки спружина просіла. Якщо виробник той же самий по нагрузці, по жорсткості, правильно сказати, така же сама, ми ще провіряємо по висоті. Якщо просадка з пружини така же сама по висоті, тоді можна міняти. Все, в всіх інших випадках не можна. Чому виходять пружини із ладу? Пружини із ладу виходять по декілька причин. Перше, це є погані дороги. Друге, це є просто-напросто перегруз, не розрахували, більше загрузили, щось треба привезти, відвезти. Такі зараз часи, що ну, стараємося економити. І третій варіант, це коли <clears throat> вийшла, вийшли, вийшов амортизатор, він вже не працює, спружина бере повністю удар на себе, нерівності всіх якихось, зловили яму другу, амортизатор не працює, свобідно ходить, спружина взялася на себе нагрузку. І вони, як правило, виходять теж. Це основні три причини, чому виходять спружини з ладу. Можливо, комусь це буде відео цікаве. Ставте лайки.